Хто, виходячи, плаче, несучи торбину насіння, той, повертаючись з радістю, прийде, несучи повні обертки.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим, і яке б не вийшло наяв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, той і те, що начебто має, забереться від нього. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, кохані наші парафіяни, сестри законні, монахині, наш міністранці, органістка, дорогі наші шановні радіослухачі, брати і сестри, кохані любі Божі діти. Немає нічого скритого, що не вийшло наяв. Такі слова сьогодні читаємо в Евангелії святого Лукаша в 8 розділі. Пан Єсус сьогодні навчає нас про те, щоб ми жили в правді, тому що реальність є завжди така, що все колись буде явне. І навіть не колись, навіть тоді, коли ми про це не знаємо, воно завжди є явне тепер. Завжди є явне тепер. Дуже можна простий приклад сказати, коли ми йдемо, наприклад, з костьола додому, чи з дому до костьола, чи на роботу, чи десь до кооперації, чи ще кудись. Ми не всіх мусимо бачити, але багато людей бачить нас. Так само навпаки, іде якась людина, десь задумана, чи молиться, чи собі молиться ружанець по дорозі, але ми бачимо, що ця людина пішла, хтось наш знайомий, хтось з родини, хтось з костьола, з парафії. І ця людина може нас не помітити, але ми бачимо і можемо пізніше при зустрічі запитатися, куди ви так рано спішили? І ця людина каже, а ти де мене бачила? Ну, рано я йшов до костьола, бачу, десь так біжиш. І це такі приклади життєві, де насправді ми навіть собі не усвідомлюємо, не можемо збагнути, що все, що ми робимо, бачить Бог, бачать люди. І тут дуже важливо, щоб побачили також і ми, щоб ми теж знали, що ми робимо. Ми теж знали, що ми говоримо. Ми теж знали, що потрібно зробити.
Не раз пам'ятаю з дитинства вдома, як я щось так бігом щось хотів сказати, щось то хочу, то треба, то собі придумав. І десь там чи бабуся, чи мамця кажуть: сину, ти чуєш себе, що ти кажеш? Ну так, ну то повтори ще раз. Повторив. І що тепер? Ну, то може вже не треба. Коли вже подумав, що я кажу, то вже може обійдемося без цього. Ось це є свідомість, це є то, що виходить на яв, то, що насправді показує нам реальність, що нас постійно бачить Бог. Колись хтось мене запитав, а чи би ви б так само зробили, якби сам Пан Єсус, Ісус Христос зараз стояв біля нас і ви, наприклад, так говорите. Я кажу, так, я би так зробив. Тому що я знаю, що Він постійно, не тільки зараз, Він постійно є біля нас. І сьогодні чомусь є якась така тенденція новітня, скажімо, 21 віку, якась, може, мода така, що все має бути ціхоша, скрите, інтимне, це тільки моє. Але це робить людей чужими, і це теж так, без образи, без, скажімо, якоїсь обіди, це теж робить людей дикими. Так? Бо завжди відкритість людська, вона є чимось натуральним. Хтось колись прийшов в захристію і каже: ойче, запишіть там на службу Божу, бо у нас там, не знаю, 25 років шлюбу. Я кажу: о, ну то дуже добре, але коли? А на сьогодні? Я кажу, ну на сьогодні вже є замовлена служба, ну щось не подумали ви раніше. Тож 25 років шлюбу це не кожен рік, тож можна було і 2 роки наперед подумати про це, вже замовити, щоб ніхто вам тут не зайняв черги. А то ми так собі ці душа, що там кому треба знати. А я кажу, да, треба знати. По-перше, для вас, щоб люди за вас молились в постілі, почули, що є таке число, така дата, такий ювілей, щоб огорнули вас молитвою, добрим словом, любов'ю. А з другої сторони, це потрібно для інших, як примір, приклад, катехеза, жива проповідь. Люди, які розводяться рік, два, три, пожили, порозбігались, нехай вони почують, що є можливість жити 25 років, 50 років, 70, 80 років. Нехай почують, що це можливе. Нехай це вийде на яв, тому що і так другі люди розуміють, знають, багато знайомих ваших знають вас. Але чому скривати від тих, котрі можуть знати, котрим потрібна ця підтримка?
Як важливо є, я не кажу хвалитися, бути гордим, показувати свої ось то я. Але остатньо, коли був з'їзд зібрання Легіону Марії в Бердичеві, нас ксьондзи поділили по групах з людьми, і я слухав свідоцтва людей, і то наших теж людей, які їздили звідси з городка, нас в переміжку взяли, тобто з нами були не тільки ця спільнота, яка приїхала з нашого костьола, але там по одній, по дві людини з кожної парафії, так щоб ми познайомились. І люди давали свідоцтво, як вони живуть своєю спільнотою, як служать, як допомагають костьолові, як ходять до лікарні служити, як моляться, ружанець, десь там публічно збираються біля крижа, біля фігурки. І одна жіночка каже, ну от я думала собі, чи варто, чи не варто, а може треба перестати ходити на спільноту, а може собі зробити такі канікули якісь, а може взагалі якось відмовитись піти в другу спільноту. І каже, от послухала ці свідоцтва і зрозуміла, що я на правильній дорозі. І тепер питання, якщо б ці люди мовчали, що б ця людина зробила, може справді би сказала, кому воно треба. Пішла би собі додому, приходила на мшу і вистачить. А так ці живі проповіді, ці свідоцтва, вони дають комусь підтримку. І тому це не є просто так придумано собі, що, наприклад, в костілі ми даємо інтенцію там в день народження, в день іменин, коли є День ангела. Як важливо є теж пам'ятати, коли кого хрестили в цей день, щоб ксьондз вичитав, от сьогодні є річниця хрещення там наших парафіян, чи день біжмовання, миропомазання, день першої сповіді, першої комунії святого причастя. Можливо, хтось собі пам'ятає, коли він перший раз прийшов служити до Мші Святої. Колись я був в Польщі на реколекціях, і міністрант каже, а сьогодні вже 10 років, як я служу біля ксьондза. Я кажу, добре, давай помолимося на службі Божій за тебе. Може хтось почує і теж прийде, вдягне комжу і скаже, я хочу служити біля ксьондза. Це не просто так, бо хтось хотів похвалитись, але ці всі ситуації життєві ми хочемо поставити на явність, щоб для других людей це був приклад, тому що це є світло. І треба запитати себе в житті про одне, чи це є світло, чи це є темрява. Якщо темрява, з тим не треба показуватись.
Так, з цим не треба показуватись. Якщо це світло, то його потрібно показувати наявність. Тому що світло, якщо сховати цю свічку під ліжко чи десь там під посудину, то воно або погасне, або запалить це ліжко, запалить якийсь мебель, хату і наробить пожару. Світло має бути наявності. Християнин – це людина, яка повинна бути наявності. І колись я таке чув на проповіді під час науки, як був міністрантом, коли ксьондз сказав, що не можна ховати віру, бо віра – це вогонь. І коли в школі мені казали ще за совєтських часів, що ти не мусиш афішуватися, що ти віриш в Бога, всім казати, що ти ходиш до костьола, треба ціхоша робити. І я кажу, якщо ви мене будете скривати, то я запалю вас, зроблю пожар, тому що я вогонь. Мене не можна ховати. Якщо хочете жити без пожару, дайте мені нормально горіти на подвір'ї, назовні. І це є дуже важливо, щоб ми, як християни, це пам'ятали. Пам'ятали, що ми не повинні ховатися з Богом, що ми повинні тішитись Господом, ми повинні радіти Богу. Це наша гордість, це наше щастя, це наша радість, і ми цим повинні тішитись. Тому сьогодні ще раз хочемо собі це усвідомити, що Господь є нашим світлом, що ми є засвічені від Нього, що ми є цим маленьким світильником, який показує, що Бог є цим палаючим кущем, так як Мойсей це бачив. Бог є вогонь, в якому Дух Святий сходить на апостолів, на Матінку Божу. Бог є цей вогонь, який випалює золото, щоб воно було чисте. І тому сьогодні ми хочемо теж бути цим світлом, яке провадить інших людей до Бога, яке не освічує дорогу до темряви. Бо якщо взяти якусь лампочку чи фонарик, світильник і світити комусь дорогу, стежку до гріха, то це світло буде темрявою. Це світло, воно буде неправильно використане. Це буде святократство, святотатство. Але світло потрібно послуговуватися в доброму напрямку.
Світло потрібно використовувати для спасіння, і кожен з нас повинен собі це усвідомлювати, що нашою місією, нашим завданням є світити людям, щоб не зблудили з цієї стежки спасіння, щоб ми були на правильному напрямку і щоб теж других людей могли допровадити до Бога. Тому кожен з нас, як Божі діти, кожен з нас, хто живе таїнствами, хто є охрещений, хто ходить до сповіді, приймає святе причастя, повинен мати цю свідомість, що я є світлом, яке повинно жити Богом. Якщо ми бачимо десь вдома згоріла лампочка, ми відразу її перемінюємо, тому що не потрібно такої лампочки, яка не горить. Світло завжди повинно працювати. І ми завжди маємо світити тим, хто десь пішов в темряву, тому це є любов до ближнього. Любити ближнього – це означає помогти йому віднайти дорогу до Бога. І будьмо таким світлом, яке допомагає Господу спасати світ, спасати кожну людину, щоб ми теж тішились тим Божим сяйвом колись у вічності в небі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.